От ви кажете, що ваша матір вам не передзвонює, хоч бачить в телефоні, що ви їй дзвонили. Проходить тиждень, ви знов їй дзвоните, вона бачить, що це ви, і не бере трубку, і не передзвонює. Ви знаєте від свого батька, що з нею все добре, що вона здорова. І ви намагаєтесь зрозуміти, чому вона вам не дзвонить? Ну, тому що не хоче. І оце ваше питання, ну як, вона ж рідна мати, як вона може не брати трубку свого сина і не передзвонювати йому? Ну, матері різні бувають. Будь-яка людина, якщо вам не передзвонює, не хоче з вами спілкуватися. Якщо ви намагаєтесь знайти причину, то це ви шукаєте таке виправдовування для того, щоб зменшити свій біль. І це пастка, бо цей біль можна, знайшовши чи придумавши собі якусь причину, можна на якийсь час короткий вгамувати, але потім виникає бажання, ну, щось для, зробити для цієї людини, може якось їй допомогти. І це затягує, затягує такий зашморг, і у вас все менше і менше сил, і більше прив'яз-, прив'яз-, <laughs> при-, прив'язаності до цієї людини. А ви дорослий чоловік. Розумієте? І ви не живете тоді своє життя так, як могли б його жити, якщо б ви почувалися себе вільним. Ну, то дайте матері робити те, що вона хоче у свої сімдесят п'ять, а ви в свої п'ятдесят робіть те, що ви хочете. І якщо вас не приймають, то, ну, прийміть це. И смиритесь, понимаете? Просто смиритесь. Потому что это изменить нельзя, а можно сделать себе только хуже. Оно вам надо? Оно вам не надо.